Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 25 копійок, яка має назву трапеція і зустрічається в 1992, 94 та 96 роках. Дуже багато з вас запитає, що трапеція ж це в нас 50 копійок 1992 року, іншого існувати не може. Ні, я хочу сказати таке, що й 25 копійок 1992 року має штамп БВ, який в народі називають трапеція. Зараз будемо розбиратися, чому така назва. Як завжди, ми визначення розпочинали з аверса монети, але трапеція визначається по реверсу, саме по цій стороні, що ми бачимо перед собою. Тому саме з неї хочу розпочати огляд даної монети. Спочатку, щоб визначити штамп БВ, ми, як завжди, визначаємо штамп Б і відрізняємо його від штампу А та від штампу В. Щоб визначити штамп Б, ми дивимося на те, що ягоди в усіх гронах вони мілкі. Що ж до грон номер 2 ми бачимо, що вона має форму тупоугольного трикутника. Грон номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Права ягода знаходиться під лівою стійкою букви П. Слово копійок воно приспущено від цифр номінала. Коли всі особливості збігаються, можемо сказати, що перед нами штамп Б. Штамп Б відрізняється від штампу А тим, що, як ми бачимо, в штампі А в нас ягоди вони великого розміру. Якщо порівняємо із штампом Б, то побачимо, що вони у два рази менші. Коли ми визначили, що перед нами штамп Б, переходимо до визначення підвиду штампу БВ. Чим же він характеризується і які він має особливості. Щоб визначити штамп БВ, ми дивимося на те, що в гронах номер 7 та в гронах номер 8 відростки вони не примикають до ягід. Також перший і другий відросток, саме цей, він є вузьким. Але основна особливість є те, що саме в цих містах, як ми бачимо, утворюється трапеція. І це наглядно ми можемо побачити. Якщо ми порівняємо 25 копійок штамп ББ, то побачимо, що саме в цьому місці утворюється трикутник. Якщо ж ми візьмемо до уваги штамп БВ, то побачимо, що утворюється трапеція. І це дуже добре і наглядно ми можемо бачити. Зокрема, в гроні номер 7, 8 та 1. Через це штамп отримав таку назву. В яких же роках зустрічається 25 копійок зі штампом БВ? Зустрічається, як я вже вказав, в 92-х роках, 94-х та 96-х. Ціна даної монети також буде різна. Адже на монету 25 копійок як 1992, 94, так і 96 років впливає не тільки аверс і реверс, а й гурт. Якщо буде крупна насічка, ціна зі штампом БВ стартує від 5 гривень, доходить до 50 гривень. Якщо насічка буде мілкою, від 5 до 15 гривень буде коштувати така монета.
Тому є дуже цікавий штамп, і трапеція в 25 копійках вона існує. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначати даний штамп, пишіть в особисті повідомлення на Viber та Telegram. Якщо ви хочете оцінити ваші монети, також чекаю ваші пропозиції в особисті повідомлення. Надам комплексну та якісну оцінку ваших предметів колекціонування. Тож, всього найкращого.